Є в світі пуми, найки й адідаси, але крутіші мовознавчі баляндраси. Дружіть із ними і будете у мові лиш переможці та круті, як аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні розслідуємо проблему безграмотності персон, що діють у публічній сфері. От мені цікаво, чи ризикнула б людина, яка погано володіє музичним інструментом, скажімо, скрипкою, дати, як кажуть музиканти, сольник у Палаці Україна, чи навіть просто виступити в концерті з іншими виконавцями. Якщо й зробила б вона це, то тільки раз, потім її би уже не пустили глядачі або й колеги. Чи, скажімо, який би вигляд мав учасник футбольного матчу, що ні передачу зробити не може, ні у ворота влучити? Правильно, смішний. Його б, як і нездатного музиканта, освистали б уболівальники. А от деякі журналісти, для кого мова є таким же професійним інструментом, як, скажімо, скрипка для скрипаля, спокійно, без докорів сумління з'являються в ефірі, навчившись хіба лиш скрипіти на скрипці. І байдуже їм, що їхній інструмент лажає, так музиканти поміж себе називають фальшиве виконання, на кожному кроці. Порахувати б, скільки гам прогнали Єгор Грушин і Євген Хмара, скільки фуг, кантат, сонат, ноктюрнів виконали, щоб досягти досконалості, щоб стати віртуозами. Вийде велика кількість. Отож, таємниця їхнього успіху – постійна наполеглива праця. Частина ж наших журналістів – просто ледарі. Замість того, щоб бути зразками для решти, вони часто демонструють таку непрохідну безграмотність, що за них стає аж соромно. Деякі ж антиритори таке, вибачте, мелють. Саме так, бо мовленням назвати те не можна. Зовсім недавно почув від одного з них «нанес шкоду». Так третьомовець намагався викрутити російське «нанести вред». Добре, що хоч шкоду згадав, а то міг би залишити так, як в оригіналі.
Такі віртуози удари теж наносять, хоч правильно завдати шкоди, завдати удару. Обмовився, скажете ви, та й хто без гріха? Згоден з останнім. Водночас завдати шкоди він сказати навіть не намагався. Звісно, обмовки можуть траплятися в кожного, ніхто ж не досконалий. Згадаємо хоча б відомого Демосфену Цицерона усіх часів і народів, володаря золотого батона, підтримувача страусів Вітю Межигірського та його шедеври «Умикни Україну», «Йолка», «Зарази України», Анна Ахметова, «Куди вітер дме, барометр покаже». Але незважаючи на це, людина без освіти, зі специфічним світоглядом, працюючи з репетиторами, змогла в мовному плані набагато випередити свого попередника, хоружівського месію, який сипав суржиком, ніби сільський обліковець радянських часів. Таємниця цього, мабуть, єдиного, якщо не зважати на вкрадені шапки та мільйони успіху четвертого президента України, захована у праці. Його таки змогли навчити. А багато інших мешканців телевізора, найперше тих же самих журналістів, і далі калічать російську мову з надією, що вийде українська. Натомість витворюють свій варіант, фантомну третю мову, натхненно розкидаючись такими перлами, що... Та розгорніть ви той такий ненависний для вас словник та почитайте у професора Пономарева або запитайте Олександра Авраменка. Повправляйтеся з проблемним словом чи фразеологізмом, а тоді вже й виходьте на публіку. Якісно, а не як Пилип з конопель. Подібно до музиканта, що наполегливо готуючись до виступу, поважає свою аудиторію, журналіст мав би ставитися до своєї. Якось почув, як від однієї розумниці разів 40 за кілька хвилин у прямому ефірі прозвучало тим не менше. Ніхто їй, зрозуміло, не казав, а сама вона не знає, що відповідником до російської конструкції «тем не менее» є ціла низка українських одиниць. Проте, а проте, а втім, однак, а все ж, а все-таки. Але наші нешановані третьомовці уперто й далі тулять своє «тим не менше». Або по великому рахунку чи за великим рахунком. Те, що цей вислів скалькований з російського по большому счету, зрозуміло клієнтам дитсадка. Деякі словники пропонують використовувати варіант за великим рахунком. Святослав Караванський про цей вислів пише: Українська мова збагатилася коштом бездарного перекладу російської ідіоми та прищеплення її на український ґрунт. Вираз за великим рахунком не будить у нашій свідомості жодного образу. Він геть незрозумілий тим, хто не знає мови старших, історично молодших братів. Вираз цей змушує нас для розуміння вдаватися до цієї мови, заразом навіюючи думку, що українська мова не здатна розвиватися без копіювання російських мовних зразків. На мій погляд, по-нашому, замість цієї неоковирної кальки краще використовувати загалом, загалом же, узагалі, узагалі ж тощо. Насамкінець для наших третьомовців пропоную невеликий словничок правильних українських відповідників до зіпсованих російських висловів. В двох словах, кількома словами, в другий раз, в інший раз, іншим разом. В залі знаходилось багато людей. В залі було багато людей. В знак подяки вдячності, на знак подяки вдячності, в значній мірі, значною мірою, в повному об'ємі, в повному обсязі, в порядку виключення, як виняток. Ввести у склад, ввести до складу. Вибачте мене, вибачте, пробачте, даруйте мені. З усіх сил, щосили, чимдуж. Інженер по освіті, інженер за освітою. Крупним планом, великим широким планом. Між молотом і наковальнею, між молотом і ковадлом. Ліквідація несправності, усунення несправності. Листати сторінки книжку, гортати, перегортати сторінки книжку. Літературний пам'ятник, літературна пам'ятка. Лишати можливості, позбавляти можливості. Малочисельні загони, нечисленні загони. Між тим, тим часом. Міжнародне положення, міжнародне становище. На пустий шлунок, натще, натще серце. Від нічого робити, з нічев'я. Втратити свідомість, знепритомніти, зімліти. Залишити в спокої, дати спокій. Не виключено що, цілком можливо що, цілком імовірно що. Не мати поняття, не мати уявлення, не уяви. Говорити, що в голову прийшло, говорити, що на думку спало. Грецький горіх, волоський горіх. Гулкий звук, гучний, голосний звук. Даний договір, цей договір. Для виду, для годиться, про людське око. Дорога з одностороннім рухом, дорога з однобічним рухом. Другими словами, інакше кажучи, зробити свій вклад у діло, зробити свій внесок у справу. Йому не везе, йому не щастить, не таланить. Життя пішло своїм чередом, життя пішло своїм шляхом, своєю дорогою, своїми стежками. Паливно-мастильні матеріали, пально-мастильні матеріали. У стані сп'яніння, у нетверезому стані, у той час як, тоді як. Усі бажаючі, усі охочі, усі, хто бажає.
Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка, а може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб українці усе ж дослухалися до порад знавців мови та користувалися ними, а наші шановні глядачі, щоб ставали підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, адже наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті, чи не так?